Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha TV. Покажу вам огляд наших ставків. Спустили цей ставок, так як сам я винен, пробив, вон, бачите, де біле, пробив насосом плівку і вода пропускала. Зараз ми помили, спустили і добираємо. Через 3 дні вже буде, 3-4 дні буде повний. Щось зробимо з берегами. Все покажу, що буду робити. Висадимо рослини, якраз все чітко по плану у нас. Потепління, рослини висаджуємо і рослини підуть рости. Це наш перший ставочок. Колись поїхали на рибалку, наловили багато карпів. Син каже: "Давай, папа, зробимо ставочок". І ось з цього ставочка ми розпочинали. Тут наші карпи перший раз однерестились. Ми їх пересадили в інший ставок. Зараз покажу, в який. Все зараз вам покажу. Після цього ставочка у нас з'явився ось такий ставок. Пишіть. Це вже у нас більш крутіший ставок, більший і з іншої плівки, не плівка, а резина Firestone. Ось такий ставок з'явився потім у нас. Також ми його зараз спустили. Дуже багато було мілкої риби. Самі ми її колись запустили. Все вивели. Десь через 10-12 днів добереться і цей ставок. Коли добереться, також висаджуємо рослини. Бачите, да? Камінь заложили. Щось зробимо ще з берегами. І запустимо в цей ставок линка. В перший маленький ставочок тільки карасів. Зараз поясню чому. А сюди тільки линка. Ну, можливо, ще коропів запустимо, подивимося. Маленький. Як показала практика, глибина метр з чим-то. Перший рік з компресором перезимували карпи. На наступний рік листя нападало туди, якщо не чистити оці всі гази, і карпи подохли, а карасі там жили. В цьому ставку жили. Скільки йому цьому ставку? 4-5 років. Ми його не спускали. І тут жили і карпи. Ну, вся риба тут живе. Тут глибина Десь 3-3,5 метри глибше. За 3-4, за 4-5 років. Ну, скільки мулу? Мулу з'явилось десь по пояс, трохи менше. Ось так. Цей ставочок у нас поки що без фільтрації працював. Хочемо зараз засадити багато рослин. І отам в кінці, щоб стікала вода. В кінці стікає вода під берегом, під берегом, під берегом, ось так. І ось тут плануємо, щоб заходила вода. Також рослини будуть. Це як зона біоплата. Біоплата через корньову. Вода протікає, очищається, збагачується кислородом. Щось придумаємо. І буде заходити чиста вода. Ось так. В такому ставку можна тримати і осітрів. Глибина чудова, фільтрацію зробити, щоб така водичка була чистенька, і все буде добре. Давайте покажу ще наш один ставочок. Ну, цей ставочок нам рідненький. Дуже нам подобається він. Карасів сюди більше запускати не будемо. Карасі дуже нерестяться. Потім не знаю, що з ними робити. Ну, така риба не потрібна вона. Зараз покажу вам ще наш третій ставочок. Пішліть, покажу третій ставочок. Сьогодні у нас мінус. Все замерзло. Так, і покажу вам огляд нашого третього ставочка. Там є карась, карп. Так. Так, це наша лаванда. Закрили ми її. Тут хризантеми жінка вкрила, бо ще 2 дні мороз і буде все далі потепління. Плюс 20, бджоли підуть на розвиток, рослини наші підуть. Зараз покажу качки. Приручили ми качок, живуть у нас. Ми їх кормимо. Зараз вам покажу, якщо вони тут. Ну, літають кудись, кудись літають. Не знаю куди. На річку Уде, напевно. Там їх багато. Так, ну а це наш третій ставочок. Ось такий. Це без плівок. Це на основі глини.
Самий великий ставочок, саме більше тут риби. Ну, в тих ставках зараз немає. Будемо звідси вже ловити і запускати туди. Так, качки полетіли десь. А можливо, і ні. Отам в комишах, в очереті щось ковиряються. Зараз покажу. Альтанка наша. Ось така альтаночка чудова. Вже рибалили з неї. Під час дощу чудово. Дощ іде, ми на альтанки. Все чудово. Так, зараз покажу, можливо, й качок. Поставили ми, бачите, будиночок зробили їм, але їдять, сідають. А вон і качки. Зараз покажу. В камишах сидять. Можливо, яйця будуть в них. І виводок зроблять. Це буде чудово. Зараз покажу, бачите? А от качур сидить. Качка не знаю. Так, качур є. Качка не знаю. А, і качка там. Ось такі у нас дикі качки. Приручили трохи ми їх. Підкармлюємо, вон, бачите, да? І вони у нас тут живуть. Якщо буде виводочок, це буде чудово. Ну що, ставок показав, все показав. Ось на цьому ставочку ми рибалимо. Карпи великі є. Такі до 4 кілограмів. Карась. Більше ладоні є. Що ще є? Ну, амура не запускаємо, я вже вам казав. Рослини. І амур це все з'їдає. В кого заріс ставок, рекомендую запустити амура. Він швидко все це почисте. Ну що, друзі, все показав. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. А раки у нас тут ще є. Раки, карась, карп, ну і дикий сазан. Все, друзі, до зустрічі!